Читає студентка третього курсу Криворізького обласного фахового музичного коледжу Дмитрук Євгенія. Пісні весняного циклу. Святкування приходу весни поширене у різних народів. Напевно, обряди зустрічі весни існували ще у первісному суспільстві, але особливої ваги вони набрали в епоху бронзи, у період інтенсивного розвитку землеробства. Стародавнє населення Європи весняним співам і обрядам надавало магічного значення. Кличучи весну, вірили, що заговірні формули і ритуальні дії сприяють швидкому пробудженні матінки природи. Певної дати зустрічі весни не існує. Кілька тисяч років тому такою датою було весняне рівнодення. Після християнізації східних слов'ян церква пристосувала до рівнодення свято Благовіщення 25 березня за старим стилем. Цей день у багатьох місцевостях був початком весняних співів, ігор і танків молодів, які закінчувалися після Пасхи. Окрім орієнтиру на церковний календар, в багатьох місцевостях існували свої прикмети, за якими починали весну гукати. Наприклад, спів веснянок починався 1 чи 9 березня або взагалі у різні числа кожного року. Це залежало від того, коли з'являлися перші проталини у снігу, або коли річка скресне, або коли вперше закує зозуля. У весняній обрядовості можна виділити такі різновиди: пантомімічні сценки та ігри, спів весняних пісень-закличок, водіння танків та ігор зі співами. В Україні весняні ігри та пісні побутують зараз у двох різновидах – веснянок і гагілок. Гагілки, інакше гаївки-маївки, виконуються лише протягом кількох днів на великодні свята в Галичині, на Волині, Поділлі. На Волині існує також назва рогульки, які, можливо, належали колись до окремого різновиду веснянок-гаївок. А зараз пропоную прослухати українську народну пісню в обробці Людкевича «Янчику-Подолянчику».
Янчику, подолянчику, поклич, поклич По Дунайчику. Розчешися, кучериці, та чорниці, дібровиці, ячику, подолячику, поплинь, поплинь по Дунайчику. Вийди, вийди на полицю, шука, шука, попідвися, ячику, і лунайчику, поплинь, поплинь, Дунайчику. А вітер попід бочки заведи до своїх точки, ячику, подолячику, поплинь, поплинь по Дунайчику.
Між веснянками і гагілками особливих відмінностей немає. Однак якщо гагілки – це танково-ігрові пісні, то веснянки – це ігри та пісні, а також ті, що співаються без руху. До вашої уваги українська народна пісня у виконанні Ніни Матвієнко «Веснянка».
Розійшлись хмарки, гляне сонечко, заб'ється в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні діброви. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі. З милими піде поля рідні, будуть світить нам зірки срібні. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі, принесла мені щастя й радощі.
У березні, коли починав танути сніг, дівчата збиралися групками і починали співати пісні-заклички. Їх роль – прискорити прихід весни і випрохати у природи щедрого літа. Але крім цього, у веснянках-закличках з'являються нові мотиви у змісті кохання. Найбільш різнобічно розкривається дівоча доля, зародження кохання, думки про шлюб, оспівування дівочої краси. Дівчата заздалегідь готували гарне нове вбрання і прикраси, та у призначений час, вдягнувшись, вони виходили на край села та співали. Зазвичай веснянки-заклички виконуються хором. Здебільшого це короткі пісеньки, що спираються на повтори та інтонації кличу гукання. Яскраво проявляються, коли співають, перегукуючись, два хори якнайсильніше, щоб було чути аж до сусіднього села. Для цього стають якнайвище, навіть буває вилазять на дахи. В Поліссі таку манеру виконавці самі називають криком.
А зараз ми прослухаємо українську народну пісню у виконанні Національного народного хору імені Григорія Верьовки «Ой там за Дунаєм». Ще треба зазначити, гуканки – це пісні колишніх магічних вигуків, яким надавалася відлякувальної сили. Разом з амулетами-оберегами, зокрема травами і гіллям дерев, колективні гуканки, на думку наших далеких предків, відлякували зиму. З художньої точки зору, гуканки – це надзвичайно колоритний елемент виконання. Пізніше гуканкам перестали надавати чарівного значення. Важливим є акцент у піснях на відображення одухотворення природи, ставлення до весни як до живої істоти, що відчувається в таких словах: «Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати». А зараз ми прослухаємо українську народну пісню у виконанні народного хору імені Григорія Верьовки «Благослови, мати, весну закликати».
Благослови, мати, весну закликати.
Дівчата, нумо закликати шума, а в нашого шума зеленая шуба. Огірки, жовтяки, старі теся парубки, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі.
Ой, шум води,
А шуми, а шуми,
Купила, прикупила, собі досі не купила.
Ти, доню, до суботи, куплю тобі червоні чоботи. Огірки, жовтяки, старі теся парубки, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі. Плету, плету, ліс, ліс, на парубків ліс, ліс.
А на дівочках золоті віночки.
Огірки, жовтяки, старі теся парубки, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі. Шумові, шумові,
а
Доню, до суботи, куплю тобі, доню, червоні чоботи. Зелена я
Червона, червона, люби мене,
люби мене, коли твоя ласка. Огірочки зелененькі, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі, огірочки зелененькі, всі дівчата молоденькі.
У ряді веснянок збереглися спогади про життєвий уклад та лицарські доблесті часів Київської Русі та пізніших козацьких воєн XVII-XVIII століття. В кінці сезону спів веснянок поступово скорочувався, все частіше їх замінювали звичайні гуртові ліричні пісні. На зміну весняній обрядовості з настанням теплої пори року приходили вечірні розваги – танці молоді на вулиці.